Всім привіт! З вами я, Шоколадник. Сьогодні ми будемо знімати відос там, де Аїда Шоу і я. Будемо знімати відос там, де ми в шахті риємось.
Риємось.
Ставте лайки і підписуйтесь на наші канали, бо мені треба добити 400 підписників. А Аїді 100 треба. Я її ссылочку на канал її поставлю під це відео.
Всім привіт!
Будемо знімати відос.
Так, починаємо.
Аїда Шоу, привіт.
Привіт, спускаємось.
Коротше, ми так подумали, що ми тут не будемо.
А де? В тій, то що я знайшла?
Та.
А ти куди?
Цій. Забери чемодани.
Чемодан. Короче, в мене купа всього.
Забирай чемодан.
Я забираю. О.
Та якщо що, моє все.
Це моє, моє. А ну відійшла. Я тебе потім знайду. Собі заберу.
Все, забери це. Верстак забери і пішли туди.
Слухай, давай може ми проведемо дорогу, я маю чим.
Чекай, воно чи не воно? Треба таку стати.
Давай підемо в цю.
Коротше, яку? Там, де лава? А де та лава?
Та ні, то там дуже далеко. Ми можемо спуститись, скажімо так.
Ладно, пішли сюди.
Воно і так велике. Ой-ой-ой. Я боюся впасти.
Це вже четверта частина. <laughs>
Ай! О, тут теж є вода.
Так, перша добича. Уголь.
І я йду оце.
Іди дерево копай, іди дерево копай.
Я копаю його, бачиш?
Ти би краще дерево би копала.
Ти бачив, я знайшла?
Що ти знайшла?
Якусь штучку, яку я ніколи.
Іди дерево копай, надо, щоб факели були. О, перший наш метал.
А я давай.
Що ти знайшла? А, та це не копай.
Що?
То бо нащо воно?
А чи я буду поки копати оце просто?
Коротше, зараз треба камінь накопати.
Ну, то я зараз Дерево?
Іди дерево накопай. Та.
Ок. Я пішла проводити дорогу. Ой. Ой, ніч.
Давай, давай.
Я не піду.
Ну то хай буде собі ніч.
Слухай, знайшла ще.
Ладно, якщо ти так боїшся, то не треба.
Ага, я ліпше тут камня вам.
Факели, що мені треба? Факели треба, та?
Шоколадник, а що робити, якщо тут буде якийсь зомбі?
Факели і треба Камня цей. Зараз почекай, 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 почекай.
Так.
Во-во-во-во.
Я камінь копаю.
Де отут десь поставлю?
Слухай, я така голодна, а в мене є картопля.
Тут треба і це, і треба це.
Значить, я картоплю. А.
І ще факели, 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 факели.
Так, остання моя картопля.
Все, залутав я.
А, то я її навіть не з'їла, не доїлась?
І камінь, де той камінь, камінь, де той?
Ой. Я не піду назад на вулицю.
О. Іди дерево копай.
То там же ніч.
І що? Чекай. А, є, є, є. Я подумав, що я прокакав його. Так.
Так, дальше. Дальше. Так, знімаємо дальше. А ти диви, що я знайшла?
Ти подивися, я вже метал дивись, скільки залутав.
Подивись, що я знайшла. О, то я тільки що метал знайшла.
І ще уголь. Де? Не копай, не копай, не копай.
А чим це його треба?
Це треба камінь, а ти з дерева копай.
А, ну це, в принципі, точно.
Зараз покажу дорогу, куди йти.
Оба. Слухай, ти будеш спати? Чи ти так само, як я?
Я ні.
Я не піду сама.
Давай. Дивись, скільки я угля знайшов.
Ага, копай.
Аж багато.
Що там був наверху, чи ти вже до нього дійшов?
Та десь я вже був. Ти йди дерево копай.
А ні. О, дивись, я знайшла.
Зараз факели багато буде, а та печера велика.
А я знайшла. Дивись. В тебе є щось метал? Метал? Ой!
Метал?
Так, нам треба його.
Є метал в мене вже.
Як покупати оце? Уголь. Вон, бачиш?
З дерева.
Ой! <gasps> Да в мене скелет стріляє. Все.
То хай собі стріляє.
Я себе зараз закрию.
Факел. Потім заберу його.
Так.
Так. Треба залутати.
Поставте лайк, щоб ми вижили, скажімо так, до ранку.
Так. Наші лайки будуть підтримувати.
Це буде дуже важко. Може, шоколадник, я тут буду з тобою. Ой.
Ей, факел віддай. Бігом.
Чекай. О.
Віддай.
Да.
Бігом віддай.
Да.
Ти його поставила.
А. Ні, ну я таких планувала.
Все, все, мені не треба.
Да, та да, візьми.
Ні.
Ой, я вже його кинула, бере.
Ні.
Ой, значить, я собі буду тут копати.
О.
Ну, то я кажу, там наверху був.
Все, ходи.
Куди?
Ходи додому.
Додому?
Да-да-да-да.
Ти де? Ти вниз вообще пішов?
Він під водою.
Хто?
Скелет.
Я не можу. Ой! Чекай.
Він не може стріляти. Тихо, я тут факел поставлю.
А це що за медуза?
Вбий скелета.
Я?
Та, а хто? Не цим.
Ой.
Не буду його вбивати, мене мало хп.
Ай-яй-яй.
Ну, все. Ми тепер метал прокакаємо.
Так, я його все зловила. Всі твої речі.
Є метал саме головне там.
Не знаю, але є щось в воді. О.
Та ну на що мені то? Капець.
Коротше, метал. Я ще знаю, де цей метал, як він виглядає.
Скільки тих зомбаків.
Ну то це і є ніч, а ти де створився?
Треба ліжко було забрати.
Куди ти? То йди назад.
Ні. Він зірвався.
А вон я знайшла ще твої речі. Ой, ой-ой, чекай, я ще зараз.
Ні, це я забув.
Я ще зараз втону взяла.
Вода.
Хоп.
Ти що, таку дорогу построїла?
Та.
Ти не можеш запам'ятати.
Ні, я можу, але на всякий випадок, щоб не було, щоб ми з тобою загубилися.
І де мої речі всі?
Я всіх їх собі зловила.
Ну то віддавай тепер.
Так, це не моє, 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 це не моє.
Ой, чуть не з'їв.
І...
І ще що? Там метал. Во, що ти собі забрала?
А я забула, що той метал.
Метал теж мій. Взяла, навіть не говориш, що то моє.
Ой, чекай, я впала.
Метал собі забрала. А факели де?
Факел?
Факели, факели.
Шукай їх в воді.
Це ти шукай в воді.
Та в мене нема, о.
А де факели? Їх що, вже всіх прокакав?
Я не знаю. А їх там було скільки?
Багато. Зараз ще буде багато. Все нам стак хватає.
Коротше, що нам робити? Давай підемо додому.
Ні, хай буде. Яке додому, давай знімай, запилюй відос.
Поспимо. Ой!
Йо-моє.
Обережно. Ой, твої факели.
Що це під водою?
Твої факели.
Де? То підніми, потім віднесеш.
Вот. Ну то вони коло медузи.
Тоже щось печера трошки така.
О, бачиш?
О, точно.
Ти їх всіх покидав.
Хто покидав? Я помер. Просто. Коротше, це теж печера трошки не радує мене.
Ні, ти.
Тебе теж, певно.
Ти ще щось там забув.
Тепер підніматися. Та забери.
Я не можу. Чекай, іду.
Так. Тепер піднімаємося наверх.
Цікаво, а та медуза може мене вкусити?
Вроді би, може.
А забрати верстак?
То хай буде. Тобі що, жалко?
Так. Ой, вибач.
Мене так мало хп.
Та в мене більше. Давай я покопаю. Ой, не так.
Тікай бігом, бо зараз вдарю.
О, ой, тільки не бий мене.
Чекай, що я роблю? Так.
Давай швидше, мені тут стрьомно. Це що? Ще один прохід в воду?
Коротше, я думаю, що тут печера якась нормальна, тут оказується якісь чотири угля та й все.
Ай!
Тікай бігом, бо ще не вдома заспавнися.
О, я хочу їсти.
Що я роблю взагалі?
Не знаю. Ти робиш гірше.
Я роблю контент. <laughs> Дуже довго.
Я тобі поможу. Опа.
У мене зараз половить все.
Опа.
Капець, я не можу наверх піднятися.
О. Слухай, давай я тебе по-перше тут заробила.
Ай, та ж копай ти. Що я тут робив? Та ну.
Так, перше, що нам треба, це наверх дібрати.
Це капець. У мене останнє сердечко.
<gasps> Я протирала.
Що я роблю вже? Так, в мене було 5 кірків.
П'ять чого?
Ті, що копаються. І де вони є?
Я не знаю, але я дві знайшла на вулиці. Що ти десь там коло сундуків погуляв.
Ладно, тобі треба тоді камінь. Бачиш, вже день. Коротше, треба сходи зробити і тут.
Коротше, виходь. Я тут.
У мене останнє сердечко треба похавати.
<laughs> А я голодна, як завжди.
Все, ХП піднімається, бо я погамав.
Іди сюди, я тут вихід строю. Вихід.
Та не строї, я вже тут зараз майже зробив вже.
Як це маєш?
Дивись, де я, де ти. Ти бачиш?
Не бачу тебе, бо я шукаю вихід. Та йомай, ще скільки вообще йти?
Я теж шукаю.
Я не можу вибратися. А вот.
Я майже доганяю тебе.
Ого! Ти скільки достроїла? Подивись. Привіт. Короче, я пішла строїти.
А то я не можу піднятися наверх.
А, це остання кірка. Я тебе не зможу.
Де той кінець? А во ще чуть-чуть.
Ага, мені ще не чуть-чуть. Я не можу піднятися. Де ти, га?
Я гуляю. Хе.
Це пішли.
Та ну аж ти сюди прийшла?
Та бо мій вхід.
Та ну.
Не бий мене!
Тікай звідси.
Шоколад.
Капець, я вже десь 10 хвилин копаю, не можу вибратися.
Я сама копаю, не можу вибратись. Думаю, що ти можеш.
Весь відос копаю. А я вже не можу.
У мене вже все закінчилося.
Коротше, я включу запись, коли я вже піднімусь наверх.
Я теж. Включати.
Ну все, я вже вибрався.
Я
Коротше говоря, ми вниз тільки копали.
<laughs> Я копала.
Коротше, пішли звідси. Пішли вже.
Пішли по моїй дорозі.
Візьми баранчика того. Коротше, вже може на п'ятій частині я, певно, вже піду.
Сіно, сіно. Сіно, сіно, сіно. Не сам піде. Так, коротше, пішли.
Певно, піду в інакшу печеру.
По моїй дорозі.
А де ти інакша печера? Забери дерево.
Вона в іншій частині.
Збирай дерево.
Де?
Тут.
Слухай, мені здається, що ми з тобою загубили.
Це ти загубилася, я не загубився.
А дерева вже тобі ще тут немає.
Є, якщо пошукати добре.
Коротше,
Коротше, певно, вже будемо закінчити вже цю відос. Вже буде десь довго.
слухай, де моє все дерево?
Десь є.
Я ж дорогу проводила.
Десь є, ж кажу. Вот.
О, шахта не А, вот туди далі.
А ну, А вот та шахта, во, бачу, бачу.
Так.
Вот тут ми, певно, будемо і вже зніматися.
Так, добре, я пішла, коротше, в деревню.
Оце буде п'ята частина, певно.
Ого, я ще якусь шахту знайшла.
Оп, паркур.
Шоколадник. Дивись. Дивись.
Покажи. Та це не шахта, ти щось таке показала, якусь яму. Яму маленьку. Оце шахта.
Ой, я забула вівцю провести.
Капець, дві неудачні шахти. А це вже, певно, буде успішно. Подивися! Подивись, подивись, подивись на мій екран.
Ага.
Подивись.
Ого.
Во, тут у нас буде відосик.
Але я її першу знайшла.
Ну що, буде вже прощатися. П'ята частина буде тут. Це четверта, правда, зараз?
Та, четверта.
Ну, це буде відос п'ятий тут. Во.
Ну що, з вами я був Шоколадник, всім пока-пока.
Я Шоу.
Підписуйтесь на Наші канали, ставте лайки і поставте колокольчик, щоб ви бачили, коли наші відео виходять.
Ставте лайки і підписуйтесь і на мій Аїда Шоу, на мій канал. Підписуйтеся і на шоколадника теж.
Ставте лайки і всім пока-пока.
Так. Пока-пока.